Вітаю всіх на моєму каналі, це моє нове відео. І в цьому відео я хочу вам показати, як проходить мій день, що саме я сьогодні наготую. Хочу з вами поділитися новими рецептами на кожний день. Можливо, комусь вони будуть до вподоби. І, як завжди, розпочинаю свій ранок з кави. І для початку я хочу приготувати ось такий десерт. Це йде класичний тирамісу. І мої дуже полюбляють і готую, не скажу, що так дуже часто, але раз у місяць я можу його приготувати. І готується він не настільки тяжко, як хтось думає. Це простий рецепт і дуже швидко все це робиться. Взяла одну пачку кави розчинної і розчинила її у 100 мг води, простої теплої. Це буде для пропитки печива савоярді. А зараз ми приготуємо крем. Крем також готується дуже швидко, не потребує великих затрат, тому такий крем можна використовувати не тільки для самого тирамісу, а також для будь-якої випічки. Нам потрібно відділити яйця окремо жовток, окремо білок. І білки ми зараз зіб'ємо у таку густу піну із додаванням періодично цукру. Крем має бути такий помірно густий, і тому виходить така дуже пишна маса, і дуже добре все застиває, і дуже смачно пропитується саме печиво савоярді. Бачите, потрібно збивати до таких піків, щоб сама пінка вона не спадала із наших вінчиків. Зараз будемо збивати наші жовтки з цукром і будемо збивати до такого стану, щоб також маса получилася такою ніжною, повітряною і була ось такої консистенції, такої світлої, і щоб вона піднялася так кілька раз. Получається уже такий невеличкий вигляд нашого крему. Я додаю туди нашу масу маскарпоне. Беру я таких дві пачки, і крем тоді виходить дуже ніжний і з таким смаком дуже приємним. Тому однієї пачки самого крему маскарпоне буде за дуже мало.
Я зараз буду додавати бренді, можна і додати різний лікер або сам коньяк. Добавляю тільки одну чайну ложку. У наші збиті жовтки з маскарпоне я додала білки взбиті, все добре і акуратно перемішала. Тепер викладаю наше печиво савоярді, змочене у нашу розчинну каву. Тримаю таке печиво недовго, буквально 3 секунди, так, щоб саме печиво не стало дуже м'яким і не розвалилося просто в руках. Форму я маю ось таку невеличку, буквально там 25 на 20. Форма не є велика, але ви дивіться, якщо ви полюбляєте більше, то можете робити з цілої пачки. Тоді покрила все кремом зверху. Десерт виходить досить ніжний і тримає форму. Такий десерт солодкий, майте на увазі. Ви можете додати у маси небагато цукру. Я робила по класичному рецепту, такий, як має бути, тому говорю зразу, десерт солодкий виходить. І всі інгредієнти я буду прописувати в описі під відео. А зараз наш крем я покриваю харчовою плівкою і буду відправляти на 3 години у холодильник, щоб він прийняв свою форму, добре застив.
І можна буде подавати до столу наш смачний десерт. І я вже витягую із холодильника і, бачите, все добре відходить, нічого не прилипає, посипаю ще какао порошком. У мене солодкий какао з добавленням чуть-чуть такого цукру ванільного. Ну, його так не відчувається багато, саме какао чути. Як на мене, то виходить такий десерт ще ароматніший і так, як має бути для більш витонченого смаку. Ну, а тепер ми плавно переходимо із такої смакоти до наших простих будніх робіт по хаті. Тому я вирішила розпочати із приготування компоту. Помила всі яблука, так як діти люблять їх і постійно їх беруть, і я їх мию так, щоб пізніше вони вже їх не мили, щоб були всі яблука готові і чисті. Компот у мене вариться. В компот я додавала румбамбар, свої заморожені ягоди, це була черешня, смородина, ну і вишня. А зараз буду ще робити звичайний салат з капусти, такий овочевий, морква терта і додаю ще трішки перцю. Перець ще половина піде на піцу, тому додаю я його в салат небагато, діти не дуже його люблять, тільки суто для самого смаку. Такий салат він завжди підходить для будь-якого гарніру. І майонезом я не заправляю, просто додаю трішки оливкової олії, солю, перчу і даю настоятися йому. Якраз це буде салат на обід і на вечір. Роблю я так багато, тому що сім'я велика і ми його завжди споживаємо всі зелень.
Також ще додала. Ну а зараз я хочу собі підготувати нарізку на піцу. У мене ще в холодильнику залишилися ковбаски. І даю таку ковбасу сирокопчену, даю салямі, беру наші огірки малосольні і теж нарізаю такими слайсами невеличкими. І піца виходить дуже смачна, огірок видає такий дуже смачний смак. Сир до піци я завжди беру моцарелу, так як вона дуже добре топиться і має також приємний смак. А зараз ми замісимо тісто на саму піцу. Я додаю пів пачки дріжджів, додала сіль, додала трішки цукру і додаю муку. Муки я додаю зразу так частями і тоді вимішую дуже добре до повної густої маси. Забула сказати, що усе це я розводжу в пів літри простої теплої води. В кінці додаю близько 50-60 мг олії. Так тісто дуже добре вимішується і має таку ніжну текстуру. Накриваю все рушником і зараз буду, як бачите, прибирати все, що потрібно на мойці, на своїй кухні, поприбираю, не буду гаяти свого часу лишнього, не затрачаю. Тому мені так дуже зручно, коли всі поверхні в мене чисті і все поскладено, все акуратно зроблено. Я так привикла і мені так комфортно. А тим часом, поки прибирала, поглянула в вікно, а моя собака балується на траві. Він такий смішний. Як тільки чує, що я відкриваю вікно або за ним дивлюся, він зразу біжить до вікна і потрібно ту мить завжди йому щось дати. Даю йому кусочок хліба, і він довольний. <laughs> Не знаю, що з ним зараз робиться, але він не має просто з ким побавитися. Як тільки хтось виходить на вулицю з дітей, він зразу кусає за ногу так, щоб з ним бавилися. <laughs> Дуже такий розумний, смішний. <laughs> Так, але зараз <laughs> продовжується моя рутина, компот ще вариться. Я вже перевділася, я відкрила вікно в кухні, тому що включила духовку, стало жарко, але водночас і холодно, тому що люблю повідкривати в цілій хаті вікна, не знаю, роблю протяг, чоловік свариться, <laughs> але я без цього не можу, щоб зранку не провітрювати всі кімнати. Тому хоч і перевділася так трішки легше, та все одно взяла на себе светр, тому пізніше його вікно закрию і його зніму. І помила я вже свою посуду, трішки поскладала, хочу вимити свою мікрохвильовку. На днях я купила попкорн у пачці і в мікрохвильовку поставила. Я не розумію, як так сталося, що залишилася така обгорівша пляма, я не можу з нею нічого зробити. Може, у вас така була ситуація і ви якось з цим справилися, яку ж я хімію не брала, не може ніяк воно відмитися. Якщо у вас була така ситуація, підкажіть, можливо, якийсь засіб я упустила. І винесла я мусор. Тепер прибираю в зоні дивану, все хочу тут поскладати. Майже весь день в мене проводиться на кухні, і прибігають діти, лягають на диван, і постійно я поправляю, тому це для мене така рутина, напевно, не тільки кожний день, а можливо і кожного разу після дітей. Все зайве забираю з каміну. Камін я робила своїми руками із коробки, <laughs> якщо комусь цікаво. Виношу свій коврик, прибираю, все знову складаю і водночас буду відправляти дітей у школу в другу зміну. Роблю їм чай у школу, додаю лимон, додаю імбир і даю їм їсти. Вже за кадром у мене тісто піднялося і я розтачала, виклала на противеньки, підготувала зразу дві, так як і планувала, і замісила тісто на дві піци. Змащую кетчупом, трішки майонез, викладаю наші ковбаски. Буває, соус я роблю із домашніх з томатів, я їх заготовки такі роблю на зиму. Но вже в мене їх не виявилося, тому було в холодильнику кетчуп, майонез, тому я так і зробила.
Добавила огірок, потертий сир і трішки збризкую олією, для того, щоб наша піца ще більше стала така соковитіша, і наші краї, наша піца зверху і сам сир просто не сихав. Також готую повністю другу піцу, все те саме, тільки з добавленням перцю. Так як я й казала, що діти його не дуже сильно й полюбляють, даю його зовсім зовсім небагато. Дотерла я ще з сиром, хочу цю зробити побільше, щоб він плавився. І ось бачите результат. Клала я піцу на хвилин 20, дуже швидко приготувалася, вона не є така дуже тоненька, не є груба. Вона по рецепту італійської піци, але так як в мене не пічка на дровах, а проста газова плитка, тому тісто не таке рум'яне, як у самої італійської піци. Але також, бачите, вона йде униз, схиляється і дуже-дуже смачно. Пропитана всіма соками з ковбаси, з сира. І зварила я буряк, хочу ще приготувати салат з бурячків, натру на терці грубій і добавлю туди сіль, перець, заправлю все олією, трішки добавлю оцет, і буде він настоюватися уже на вечір, також і на обід. Такий салат простий, але дуже добре його їсти. Згадується, коли в дитинстві мама варила буряк, його нарізала на салат, терла і завжди такий невеличкий слайс давала мені. Завжди проблеми бували з гемоглобіном, була невелика його кількість і не дуже, я скажу, що я його любила їсти, але заставляли, тому я його їла. Ну а зараз зовсім не відмовляюся від такого, тому що розумію, що потрібно його їсти, хоча б не в дуже великих кількостях, але його потрібно вживати. І зранку я ще виклала одяг для прання. Тепер вивішую, буду залишати, щоб сохло біля батареї в коридорі. На вулиці знову не дуже добра погода. Ну, не знаю, чекаємо весни і будемо висушувати тоді вже одяг на вулиці. І на цій ноті я буду з вами ненадовго прощатися. Ми зустрінемося з вами вже зовсім скоро в новому відео. Буде ще цікаво, тому підписуйтеся. І дуже рада, що ви підписуєтеся, коментуєте, ставите ваші класи. Я це ціную. Всім гарного дня, всім па-па!